Дуже класне було тренування. Дякую Національній асоціації адвокатів України та Федерації бойового самбо України. Дуже багато емоцій, спортивно попрацювали.
Дуже класні оці рухи, які були хова, чікс. Дуже сподобалося, і я думаю, що краще знати і не використовувати, ніж не знати, і в якійсь критичній ситуації розгубитися.
Отримали певні навички, і одна з них найважливіша – це завжди треба уникати, в першу чергу уникати будь-якого конфлікту.
Заняття пройшло на ура.
Улюблений прийом, мабуть, руку, отак, і потім отак.
Все було чудово, фізична підготовка теж хороша. Хочемо продовження ще, тому.
Дякую всім. До нових зустрічей.